І порада двадцять п'ять бухгалтерам. Вітаю! Знову Олена Барановська із своїми порадами. Сьогодні за ведення внутрішніх чек-листів бухгалтера і правильне ведення таких чек-листів. Хочу сказати, що бухгалтер, професійний бухгалтер, він не працює по пам'яті, а він буде працювати по структурованому чек-листу. В чому суть? Суть в тому, що чек-листи допомагають уникнути пропусків і помилок. Хочу запропонувати наступний алгоритм ведення чек-листа. Розділити на блоки банк, П Д В, склад, аванси, акти. Вказати точні контрольні дії. Використовувати щодня або щотижня. Зберігати чек-лист в електронному вигляді та оновлювати раз на квартал. І наша порада – чек-лист – це професійна пам'ять бухгалтера. Рухаємось далі. Слідкуйте за порадами. Наступна порада завтра.